Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 4 лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про те, що цього дня відбулося в місті та області, вам, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі коротко про основні події дня. Історія з Надрабанком повторюється. Люди не можуть ані зняти кошти з рахунків, ані здати свої картки. В Чернівцях намагались провести черговий мітинг. На честь 86-ї річниці від дня створення Організації українських націоналістів в Чернівцях провели пам'ятну ходу. Історія з Надрабанком повторюється. Люди не можуть ані зняти кошти з рахунків, ані здати свої картки. В одному із чернівецьких відділень клієнти банку відмовились виходити з приміщення, допоки їм не видадуть чесно зароблені кошти. Проте, коли люди забажали покинути відділення, двері банку виявились зачиненими. Як все було, дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Нема.
За зачиненими дверима опинились клієнти Надрабанку. Спочатку вони принципово відмовились виходити з приміщення, допоки їм не видадуть кошти. А потім працівники банку зачинили двері і вже нікого не випускали. Нашу знімальну групу до приміщення також не впустили.
Ну, тому що готівки, вони не хочуть виходити. Чого? Ну, хто зайшов, там лишається, а хто заходить.
Тим часом під відділенням почали збиратись інші клієнти, які бажали потрапити до відділення.
Объявили, что до конца недели будет введена в цей банк тимчасова администрация. То есть все, кто банки поклав, с концами. Все. И вот сейчас люди все кинулись, но у меня тут тысяча, надо хоть ее успеть забрать, но до конца сказали неделю, а уже не пускают и не дают. Опять прогорели.
Я прийшла зі своєю мамою. Так, вона хотіла здати їм карточку. Карточку не приймають, тому що там є на карточці гроші. А гроші не видають, тому що грошей нема. Хотіли розрахуватися в магазині або зняти в іншому банку з комісією, теж карточки заблоковані. Але працівники цього банку працюють, але відповіді ніякого не дають.
Через деякий час в зачиненому відділенні літній жінці стало погано, і люди попросили викликати швидку. А клієнти банку, які не змогли потрапити всередину, викликали ще й представників міліції, які приїхали ще до прибуття медиків. Проте правоохоронцям двері ніхто не відчинив.
Да.
Вже за кілька хвилин приїхали працівники швидкої допомоги, але їм також ніхто дверей не відчинив. Тоді медики вирішили діяти.
Що це кримінальна відповідальність, сидіти буде, хай відкриє двері, нас запустить.
Добрий день, дивіться, я швидка допомога, не можу зайти в Надрабанк, там людині погано, двері хтось заблокував зсередини. Ну тут є куча працівників міліції, але нічого не робиться, просто двері закриті.
Врешті-решт двері таки відчинили, із відділення випустили літню жінку і запустили правоохоронців. Але після цього двері знову зачинились. Ми вирішили дізнатись, чому клієнтам банку не видають коштів, і зателефонували до кол-центру «Надра банку».
Вітає Надра банк. Щоб скористатися голосовим меню, переведіть телефон у тоновий режим або дочекайтеся автоматичного з'єднання з оператором. Будь ласка, залишайтесь на лінії.
За 5 хвилин очікування відповіді оператора ми так і не дочекались. А отже, чи отримують вкладники кошти, наразі невідомо. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Про боротьбу з тероризмом, а також про режим підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій в області цього вівторка в студії програми «Вільне слово» на радіо «Блиск» говорив Іон Шалар, заступник начальника УБОСу МВС області. Більш детально про це дивіться далі у сюжеті. Днями Кабмін прийняв рішення про введення режиму надзвичайної ситуації на території Донецької та Луганської областей. В інших же областях режим підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій. А отже, в студії програми «Вільне слово» на радіо «Блиск» Іон Шалар, заступник начальника УБОСу МВС області, розповів, як повинні діяти громадяни в нинішній ситуації.
Ви отримаєте відповідь про те, що МВС України в Чернівецькій області. Всі населені пункти та стратегічні об'єкти в державі мають посилено охоронятися працівниками міліції. Не виключенням є і Чернівецька область. Дійсно, за вказівкою начальника МВС України в Чернівецькій області вдвічі більше міліціонерів патрулюватимуть на вулицях міста, селищ і сіл. Також створені спеціальні групи у складі експертів, вибухотехніків та кінологів, які виїжджають на будь-якого роду повідомлення. Такі заходи спрямовані на посилення охорони громадського порядку на вулицях і та в громадських місцях, профілактики загальної злочинності, а також недопущення сепаратизму та тероризму на території області.
Також пан Шалар зауважив, що сьогодні потрібно бути дуже уважними і про будь-який підозрілий предмет чи людину, яка дивно себе поводить, слід повідомляти правоохоронців.
Я вважаю, що громадяни мають діяти на свій розсуд, але вперше за все ми ж перед цим казали, що у нас є режим підвищеної небезпеки, підвищеної готовності, тому керівництвом МВС приділяється значна увага всім цим повідомленням. Тому міліція області реагує на всі ці повідомлення як на найгірші повідомлення, які можуть бути.
Останнім часом в Чернівцях було чимало повідомлень про замінування як торгівельних закладів, так і держустанов, які згодом виявлялись хибними. Що ж до таких жартівників, то сьогодні міра покарання за подібні розіграші зросла.
Це, вперше за все, можна пов'язати лише з однією спробою дестабілізувати ситуацію в області. Як правило, телефонують з тимчасово окупованих територій і часто в один і той же час і у різні міста по Україні. Тобто були такі випадки, коли телефонували у Чернівецьку область, Закарпатську область, і так було десь 7-8 дзвінків з одного того міста, один той самий голос і так далі. Як встановлює пізніше було встановлено, це були дзвінки з окупованих територій. Такі дії підпадають під дію статті 259 Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 8 років.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях намагались провести ще один мітинг. Перед обласною державною адміністрацією зібрались активісти, які намагались продовжити вчорашні події щодо люстрації очільника буковинської міліції Валерія Зінченка. Однак мітингувальників зійшлось не так багато. Ті, що прийшли, висловили своє бажання поспілкуватись з представником адміністрації президента, який сьогодні мав приїхати до Чернівців. Окрім того, мітингувальники заявили, що не підуть, поки не зададуть представнику адміністрації декілька запитань щодо діяльності головного міліціонера Буковини.
Ми сьогодні тут плануємо зібратися для того, щоб представник адміністрації президента Порошенка, який планує сьогодні тут бути, бо, як ми чуємо, самого президента не буде, поїздка відмінялася. Ми хотіли би йому задати запитання, чи далі буде продовжуватися цей безпреділ у нас на Буковині, як кажуть, ментовський безпреділ, коли кримінальні справи порушуються, потім продаються, і ніхто з винуватців до кримінальної відповідальності не несе відповідальність фактично.
Під час 60-ї сесії народні обранці не проголосували за ліквідацію комунального підприємства «Міський центр організації пасажирських перевезень». На що мер Олексій Каспрук відреагував досить критично, оскільки вважає, що депутати в цій справі лобіюють інтереси чи то перевізників, чи то працівників центру. Окрім того, під час постсесійного брифінгу голова Чернівецької міської ради розповів і про розірвання угоди з підрядником, який виконував ремонтні роботи на вулиці Богдана Хмельницького. Подробиці далі у сюжеті.
На думку мера міста Олексія Каспрука, центр організації пасажирських перевезень в системі влада, громада, перевізники є зайвим. Адже оскільки центр є комунальним підприємством, він мав би захищати інтереси громади. Проте за умов фінансування перевізниками це неможливо. Присутній конфлікт інтересів. Під час сесії було запропоноване наступне вирішення ситуації.
Департамент житлово-комунального господарства, чиновники міської ради, які отримують з бюджету від громади заробітну плату, будуть представляти інтереси громади в цьому питанні в організації перевезень, а саме Будуть відповідати за організацію робіт з вивчення пасажиропотоку, вдосконалення міської пасажирської мережі загального користування та інфраструктури міського пасажирського транспорту, організацію заходів з проведення конкурсів щодо визначення перевізників.
Критика на адресу центру пасажирських перевезень лунала неодноразово. До цього часу комунальне підприємство навіть не організувало вивчення пасажиропотоку у місті, що, до речі, є однією із його функцій.
Якщо ми на сьогоднішній день не знаємо наш пасажиропоток, це означає, що підприємство не виконувало свою функцію. Але в той же час періодично, тобто щомісяця подавалися документи на те, щоб підприємство преміювати.
Проте депутати цих пропозицій під час сесії так і не підтримали. За проголосували лише 28 присутніх, двоє утрималися, а ще 7 не голосувало.
Досконалості нема меж. Ми можемо поправити цю роботу, ще там вказати на недоліки. Але сьогодні транспортна система в місті працює і, як на мене, задовільно. Тепер, що стосується інших речей. Я хочу наголосити, що організацію, що багато перевізників, ліквідація цього підприємства веде за собою, в тому числі перезаключення договорів з усіма перевізниками. Деякі перевізники рік тому назад, 2 роки назад виграли конкурси на 5 років, до прикладу, справно сплачують податки, нормально організовують свою роботу. Таким рішенням ми ставимо зараз перевізників в незручне, скажімо так, легенько становище.
Але депутати це не підтримали. Я говорив сьогодні в сесійній залі, що є, напевно, різні мотивації. Ну, одна з мотивацій – це те, що з кимось провели роботу відповідно перевізники, але вони не зацікавлені в змінах. Тому що нові умови роботи будуть передбачати більшу відповідальність перевізників перед громадою, покращення якості послуг, більше соціальне навантаження, яке вже буде закладено в самих умовах договору.
Дісталося на горіхи й підряднику, який підписав договір про виконання ремонтних робіт на вулиці Богдана Хмельницького. Проте навіть через 2 місяці не зроблено навіть частини обіцяного. Тому угоду з цим підрядником буде розірвано.
Прийнято рішення, поки не буде оголошений тендер, ми не йдемо рішення, яким чином розпочати роботи. Вулиця буде перекрита, буде забезпечено можливість людям, мешканцям вулиці, пересуватися по вулиці, там, не забруднюючись, але зрозуміло, що так виходить, що об'єднати ці два процеси неможливо. Або по ній рухається транспорт, або по ній можна влаштувати якісь чи дерев'яні тротуари, чи підсипати покриття для того, щоб рухались люди.
Тому нині дано розпорядження про детальне вивчення механізму, який би дозволив з одного боку нормально пересуватися людям по вулиці, а з іншого там мав змогу їздити аварійний транспорт. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Чернівецькому дитячому майданчику знесли аварійні дерева, але пошкодили гойдалки. Компанія, яка проводила ці роботи, по їх завершенню дитячий майданчик відремонтувала. Але чернівецькі активісти залишилися незадоволені виконаними роботами. Чому так, дивіться далі. Коли компанія «Торговий дім «Укрвторресурс» виграла тендер та взяла на обслуговування вже колишній жреп номер 12, Семен Тихонович, керівник компанії, одразу розглянув звернення мешканців, які не були виконані. Серед них було і прохання жителів вулиці Шкільної, аби силами жрепу були зрізані аварійні дерева на дитячому майданчику.
Мешканцы звернулись, чтобы их там подпиляли, спиляли. Вот. Мы пришли, они здесь, ну, есть фотографии, эти сухие деревья. Они были высотой, вышка 24 метра, не доставала до верха. Мы решили их спилять. Но когда пиляли, два бревна сорвалось и побили вот ту зелененькую качельку и синюю. Здесь соседи смотрели, как мы, я сказал, что это мы все отремонтируем, когда вывезем. И все. И начались вот эти громадская организация, 2 месяца. Вот то, вот то, вот не делается, вот не делается. Мы все за свои кошты выполнили, сделали, окультурили. А сейчас видите, что они дальше.
Роботи по зносу аварійних дерев та відновленню дитячого майданчика обійшлись компанії майже в 9 тисяч гривень. І, як стверджує Семен Тихонович, мешканці цього району їм вдячні.
Мешканцы говорят спасибо. Вот и все. Деревянный забор здесь нельзя, потому что кто-то завтра возьмет, выломает, а детки придут без мамы, он может споткнуться и, не дай бог, что-то будет.
Проте членам ініціативної групи «Чернівчани» не сподобалось те, як були проведені ці роботи. Але вони не стверджують, що майданчик після ремонту виглядає гірше.
Гірше чи краще, це дуже таке питання, ну, скажімо, важко на нього відповісти. Чому? Тому що одним було краще, бо був затінок ну, влітку, коли спека велика, з дітками все одно треба гуляти. А з другої сторони кажуть, що це була небезпека, тому що гілки, дерева були старі і обламувалися. Зараз це важко порівняти, сказати так чи ні. Але на даний момент треба виходити з ситуації і пропонувати, щоб все-таки, якщо ми щось переробляємо, щоб воно мало естетичний вигляд, щоб воно вже не було тимчасово, отак зараз зробили і сказали, що все.
Проте на обурення активістів у представників влади є своя думка.
Щось хочете зробити, будь ласка, зробіть. Тим більше ви громадська організація.
Ми не громадська організація, це просто...
Ну, ви сказали, що ви громадська організація.
Ні, я сказала, що це активні
Ну,
Давайте, як це відбулося.
чернівчани, які об'єдналися в групу.
Як це всі прекрасно в курсі.
то сьогодні ви бачите, що це недоцільно виходить, да? Оце ненормально зроблено, да?
Ні, чому не доці?
Ні, ситуація не в тому.
Це
Так давайте зробимо, подякуємо, що він це зробив.
Ситуація. За що? Він це мав зробити.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
5 лютого – день, коли має визначитись доля комісії з питань суспільної моралі. Верховна Рада збирається ліквідувати установу, що 10 років шукала заборонене у книжках, в кіно і на телебаченні. Спроба скасувати комісію вже не перша. Питання підіймало ще за минулої влади. Цього разу відповідний законопроект ініціювала депутат від блоку Петра Порошенко Ольга Червакова. Якщо депутати ухвалять його, НЕК ліквідують найближчого місяця. Напередодні фахівці медіагалузі закликали народних обранців припинити діяльність комісії і таким чином зекономити державні кошти, виконати коаліційні зобов'язання та уникнути проявів цензури.
Близько 4-5 мільйонів гривень щороку витрачається на фінансування діяльності комісії з суспільної моралі. Такі дані наводять професійні медіаорганізації. І при цьому установа дублює функції правоохоронних органів, СБУ, Міністерства культури і інших відомств.
Ми переконані, що всі побоювання, які висловлюються відносно того, що у разі ліквідації НЕКу як органу державної влади у нас суспільна мораль залишиться беззахисною, вони абсолютно не ґрунтуються на діючому законодавстві. Є на сьогодні 9 органів державної влади, які мають всі повноваження по цьому цей закон виконувати.
Законопроект 1647, який завтра має розглянути Верховна Рада, розробляли спільно громадські організації і фахівці Мін'юсту. Головна пропозиція – видалити згадки про НЕК з законом про захист суспільної моралі, як це записано в коаліційній угоді. На прес-конференції вони звернулись до нардепів з проханням прислухатись до аргументів і відповідно проголосувати.
Мені здається, що останній рік, коли суспільство було і показувало своїм прикладом найбільшу, найвищу моральність, ніж багато органів влади. Суспільство зараз в особі волонтерів демонструє, яким чином має об'єднуватись і діяти морально суспільство. Суспільству не потрібно державне регулювання його моралі. Ми це бачимо кожен день. І ми сподіваємося, що завтра депутати, які проти цензури, які дійсно хочуть бачити Україну європейською державою, в якій немає органів цензури, які тримають слово, які відповідальні щодо своїх рішень і своїх заяв, проголосують за закон 1647 і продемонструють всім нам, що ми дійсно рухаємося в бік реформ і в бік зміни державної системи на краще. Ми дуже на це сподіваємося і будемо дуже пильно стежити за завтрашнім голосуванням.
За ліквідацію комісії з суспільної моралі виступають і українські митці. В січні вони ініціювали лист до Кабміну з такою вимогою. Підписи під зверненням збирають у всесвітній мережі. Наразі петицію вже підтримали понад 2,5 тисячі користувачів інтернету. Вони скаржаться на десятки заборонених серіалів і мультфільмів, визнання порнографічної книжки Олеся Ульяненка «Жінка його мрії», вирок активісту, що влаштував акцію протесту проти діяльності комісії.
Держава узаконила цензуру, оскільки закон про суспільну мораль забороняє публікувати книги без дозволу Національної експертної комісії. Він, правда, не встановлює штрафи, якщо не прийти за дозволом, але він передбачає обов'язок отримати дозвіл в НЕК на публікацію всього, що може бути раптом еротичним, навіть не порнографічним. Ця система є цензурою і заборонена Конституцією, тим не менше 10 років вона здійснюється на практиці.
Представники і прихильники НЕКу, що були присутні на прес-конференції, намагались довести необхідність існування комісії. Зокрема, звертали увагу на велику кількість рішень і звернень, які вони направляли на розгляд правоохоронних органів. Медійників такі заяви не переконали. Кажуть, комісія не має повноважень експертної установи, тому її рекомендації не обов'язкові для виконання, а висновки не мають юридичної значимості.
На честь 86-ї річниці від дня створення Організації українських націоналістів у Чернівцях провели пам'ятну ходу. Учасники вирушили з центральної площі міста до пам'ятника Буковинському куреню, де відбулось урочисте покладання квітів. Як націоналісти сьогодення віддавали шану націоналістам минулого, дивіться далі.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралось близько двох десятків людей у військовій формі та з націоналістичними прапорами. Організаторами ходи, присвячені 86-й річниці від дня заснування ОУН, виступили праві сили Буковини. Вшановуючи героїв минулого, учасники акції проводять паралелі з сьогоденням.
Ми вшановуємо пам'ять заснування ОУН, і так само, я думаю, що через певну кількість років, там, не знаю, можливо, десятиліть, можливо, менше, ми будемо вшановувати пам'ять тих хлопців, які вже, на жаль, загинули, і ті, які зараз воюють. Якби провести історичні паралелі, то нічого, по суті, не змінилося за століття, тобто ворог один і той самий. Тобто і тоді, і зараз ми боремося проти окупаційної влади, тобто це проти Росії, окупант один і той самий.
З державною символікою учасники ходи вирушили з центральної площі до пам'ятника Буковинському куреню. Крокуючи вулицею, вони проголошували націоналістичні гасла, вшановували пам'ять членів ОУН урочистим покладанням квітів.
Хотілося б в цей день згадати всіх вірних синів України, які віддали життя за цю землю і Тих, хто віддає життя зараз там, на Сході.
Участь в пам'ятній ході, приуроченій річниці створення ОУН, міг взяти будь-хто охочий, однак людей зійшлось не так багато. Учасники ходи переконують, ті націоналісти, які б мали взяти участь, зараз відвоюють нашу країну на сході. Однак, аби це свято відзначалось так, як цього варте, в першу чергу влада має бути українською.
Потрібно, щоб влада була українська, в тому числі і регіональна влада. Тобто це мають бути патріоти, для яких вислів «Україна понад усе» – це не просто гарні слова, які зараз стали трендовими, а це має стати суттю їхнього життя. Тобто не владні кабінети, не якісь там привілеї, які дає влада, ну, як така. А це має стати для них, скажімо так, життєвим кредо. І тоді, можливо, дійсно це буде відзначатися на більш такому великому рівні, коли будуть до цього монумента, чи, можливо, навіть до інших, які ще не встановлені в нашому місті, будуть приходити сотні, тисячі чернівчан.
Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про результати роботи слідчих та оперативних підрозділів Головного управління Державної фіскальної служби України в Чернівецькій області за минулий рік звітувало керівництво штабу управління Міндоходів області. Про хід розслідування та викриття резонансних справ, пов'язаних із незаконними шахрайськими діями, дивіться далі.
Протидія розкраданню бюджетних коштів під час здійснення закупівель, протидія оборудкам з ПДВ та іншим податковим злочинам – ось неповний список завдань, які були поставлені перед працівниками податкової міліції у минулому році. Значного результату вдалося добитись у розслідуванні справ по незаконному обігу підакцизних товарів, реалізацію яких було нанесено збитків державі у сумі 3 мільйони гривень.
Протягом 2014 року виявлено та припинено діяльність 8 підпільних цехів по виготовленню фальсифікованих алкогольних напоїв. З незаконного обігу вилучено товарів підакцизної групи більше, ніж на 11 мільйонів гривень.
Однією з резонансних справ є викриття досить великої безакцизної партії тютюнових виробів, яка готувалася до реалізації в області та, можливо, за кордоном.
Слід віднести виявлення під час проведення обшуку по одному з кримінальних проваджень та вилучення 1 мільйона 300 тисяч пачок цигарок без марок акцизного податку на загальну суму понад 6 мільйонів гривень, які зберігались в складських приміщеннях та транспортних засобах одного з суб'єктів підприємницької діяльності міста Чернівці.
Завдяки роботі підрозділів податкової міліції до реєстру розслідувань було внесено 75 кримінальних правопорушень, із них 23 за вчинення особливо важких злочинів, що передбачають позбавлення волі на строк понад 5 років. Окрім цього, також вдалося зупинити роботу конвертаційних центрів, які дозволяють легалізувати кошти, здобуті незаконним шляхом.
В серпні минулого року викрито та припинено діяльність конвертаційного центру, який надавав послуги реальним Підприємствам реального сектору економіки з різних областей України. Загальна сума проконвертованих коштів за період діяльності конвертаційного центру складає 62,5 мільйона гривень.
Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
5 лютого о 18:30 відбудеться вечір української пісні у Чернівецькій обласній філармонії за участі ансамблю народної музики «Плай». Його організатори переконані, що у важкий для нашої країни час варто звернутися саме до національних ідей та одвічної української пісні. Що готують митці для буковинців, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Буковинці матимуть змогу почути професійну гру на скрипці, акордеоні, сопілці та інших музичних інструментах, які будуть в руках учасників ансамблю «Плай». Як зазначає керівник колективу Микола Гакман, народні пісні не старіють і завжди залишаються актуальними, особливо в нинішній складний період.
Пісня у нас як духовне начало, знаєте, всього. І я сподіваюся, що просто ми цим концертом трошки людям серця трошки розігріємо, якщо можна так сказати. В принципі, наш ансамбль в основному інструментальний, а цей раз ми зробили такий пісенний вечір, щоб і ми і самі будемо співати, музиканти з ансамблю, і ще будемо акомпанувати всім солістам.
Адже в концерті братимуть участь і вже відомі в Україні солісти Чернівецької філармонії, які навіть відкрили свій секрет успіху. Пісня – це твоя душа, кажуть вони.
Це душа. Душа саме цього концерту, який завтра буде відбуватися, всього українського народу. Так сказав Микола Гакман, це є і українська народна пісня, і український романс. І це в ньому узагальнюється вся наша сутність українська. Так, як є скрута зараз в нашій державі, неважкі часи, але моральний дух треба піднімати людей.
Бігли дві стежини, та й понад ярами, стрілись дві дівчини з чорними бровами. Гей, стрілись дві дівчини, гей, з чорними бровами.
Вечір української пісні розпочнеться 5 лютого о 18:30 у Чернівецькій обласній філармонії. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.